Усім привіт! З вами інформаційна агенція «Ми вінничани» і я, Аліна Вітюк.
Та я, Наталія Колейко. І сьогодні ми поговоримо, чим небезпечні антибіотики.
Антибіотики – органічні речовини, що синтезуються мікроорганізмами в природі для захисту від інших видів мікроорганізмів та володіють здатністю пригнічувати розвиток або вбивати цих мікробів. Як правило, антибіотики виділяються з живих бактерій або грибів. Неконтрольоване вживання антибіотиків призведе до того, що ліки не зможуть протидіяти при бактеріальних інфекціях.
І в українців шанси такого майбутнього великі. У чому ж небезпека антибіотиків? Антибіотикорезистентність – це стійкість бактерій до одного або кількох антибіотиків, а неконтрольоване вживання антибіотиків може призвести до появи супербактерій, з якою антибіотики вже не впораються. За оцінками експертів, щороку близько сімсот тисяч пацієнтів помирає від інфекцій, які спричинені стійкими бактеріями. А якщо темпи зростання резистентності не будуть сповільнені, то за розрахунковими даними у дві тисячі п'ятдесятому році щорічна смертність від антимікробної резистентності буде щонайменше сто мільйонів випадків щороку. Серед ризиків антимікробної резистентності також є здорожчання та збільшення тривалості лікування, а розвиток панрезистентності, тобто нечутливості до жодного з препаратів, призведе до неможливості лікування інфекцій.
Крім того, фармацевтичні компанії не готові фінансово вкладатися в розробку нових антибіотиків кожних два-три роки, коли виникає резистентність. Запам'ятайте основне правило – антибіотики має призначати лише лікар. Нераціональне використання антибіотиків при лікуванні вірусних інфекцій, наприклад, грипу або ковіду, пришвидшує розвиток резистентності серед мікроорганізмів.
Статистика говорить, що приблизно п'ятнадцять відсотків хворих на ковід потребують антибактеріальної терапії, бо на третій-четвертий день відбувається приєднання бактеріальної інфекції, а реальне застосування сімдесят п'ять відсотків. До речі, чи вгадав лікар з призначенням антибіотиків, тобто чи подіяв медикамент, можна дізнатися вже через сорок вісім — сімдесят дві години його прийому.
Як би це банально не звучало, але у ланцюжку профілактики розповсюдження мікроорганізмів з резистентністю є дотримання особистої гігієни, регулярне і ретельне миття рук. Також українцям радять вакцинуватися від різних інфекційних хвороб. А ще радять безпечно готувати їжу, в якій можуть бути мікроорганізми. Це і правильна термічна обробка продуктів, зокрема м'яса, миття овочів, фруктів, а також обробка дощок і поверхонь при готуванні різних продуктів. Це дозволить зберегти антибіотики до наступних поколінь і не повернутися людству в доантибіотикову еру.
Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки.
Та до зустрічі в наступному ефірі!